Ось так поціновувачів фестивалю «Монологи над Ужем», що цьогоріч відбувається вже вшосте, зустрічали в драмтеатрі. Тут, на малій сцені, урочисто й відкрили фестиваль.
Мене, як режисера, завжди цікавить саме в таких виставах, як режисер і актор вибудовує, придумовує саме невербальну дію, як він створює перетворення засобами театрального мистецтва і виникають метафори, ті підтексти, які я не чую в дієслові.
Київський академічний театр «Колесо» запропонував виставу «Чорний птах із білою відзнакою» про життя і творчість Василя Стуса.
Вже мені сором римувати.
Автор, режисер і виконавець Петро Миронов.
Один примірник зберігся. Верни до мене, пам'яти моя. Я гадаю, що якби не було таких особистостей, як Стус, не було би навіть Майдану, ні першого, ні другого, там, ні якого. Тому що це такий спрямований згусток енергії, тому що енергії народу. Він же не сам, він просто як символ нашої боротьби, він символ того, що можна не зламатися в найважчих умовах і залишитися людиною. І залишитися не лише такою, знаєте, кремезною, залізною людиною, а дуже чутливою, дуже вміючого кохати. А це взагалі даровано не кожному. А він вміє. Бо дбав не тільки про себе, від того мені світло на душі. Поет повинен бути людиною, такою, що сповнена любові, що долає природні почуття з ненависті, звільняється од неї, як от скверни. Поет – це людина. Насамперед. А людина – це насамперед добродій, ще ціною здатність чесно померти. У всьому хочу дійти самої суті. Тож дай мені дійти і не зотліти, дійти і не зотліти, дай мені, дозволь мені, мій вечоровий світ, упасти в зерням в рідній борозні. Як добре те, що смерті не боюсь я.
І не питаючи, тяжкий мій хрест. І коли це все розумієш, ти розумієш, що твоє завдання як людини такої акторської, естафетної, передати естафету далі. І тому я і створив цю виставу, тому і хотів поділитися. Перше моє бажання з ранніх років поділитися. І от я ділюся тим, що маю.
Вистава – часткове відображення сьогодення.
Це про незламність, це про боротьбу, незважаючи на складності, які переживав тоді Василь Стус, які переживає наша Україна щодня. І хто, як не культура і мистецтво, може передати мовою почуттів, творчості, емоцій все, що відбувається і сьогодні, і це потрібно для наших майбутніх поколінь, тому що ми повинні зберігати те, що є, і через роки молодь має знати, що відбувалося в цей час із нашою Україною.
Другий. Арешт! Суд! Вирок. Десятирічне ув'язнення. 5 років заслання. Рік камери одиночки.
Те, що фестиваль розпочався виставою про Стуса, знаково.
З такої дивовижної заявки про Василя Стуса. І знову ж таки це незламність, це героїзм, це той патріотизм, який плекає нашу націю і тримає її. Я бажаю успіху, бо хочу поздоровити всіх ваше чудове, гостинне, фестивально-театральне місто із днем народження, який відбувся у вас зовсім недавно. Так? З днем міста, з днем фестивалю, з днем, що ви є на карті України.
Історія це, на жаль, не те, що було, а те, що записано. Таємницю загибелі Стуса ми, мабуть, вже ніколи не дізнаємося. Хоча давайте спробуємо відтворити цю картину.
Це завжди діалог особистості, бо ви розумієте, що 90% все залежить від тої особистості, яка веде цю виставу, яка творить цю виставу. І це багато рівнів комунікації. Це та особистість і текст, з яким вона працює, матеріал, скажімо так, бо це не завжди написаний текст. Це особистість і ця аудиторія, яка зібралась її послухати, і чи є цей контакт, чи люди хочуть її чути і чують те, що вона хоче сказати, поспілкуватися, навіть мовчачи, сидячи в залі.
Прикути до підлоги табурет вдень. А вночі на 8 годин нари, що на день пристібуються до стіни.
Якщо виникає сопереживання глядача із актором, тоді це вищий пілотаж, і дійсно наш фестиваль, він відбирає саме такі вистави, де все зроблено професійно, і це заслуговує того, щоб це був фестивальний рівень.
І чесно гляну в чесні твої вічі, і в смерть, і з рідним краєм поріднюсь.
Традиційно в кінці моновистав організатори фестивалю нагороджують учасників дипломами та пам'ятними подарунками.